Псалом 25, Псалом Давіда До Тебе, Господи, підношу я мою душу. Боже мій, на Тебе я покладаюсь, не дай мені осоромитися, і нехай не потішаються наді мною мої вороги, адже всі, коти з нетерпіння очікують Тебе, не будуть засоромлення, хай зазнають сором ті, що без причини діють віроломно. Господи, відкрий мені до дороги свої навчи, мене стежок твоїх, провадь мене вправді своїй. І навчай мене, бо Ти Бог мій Спаситель, і я з нетерпіння очікуй тебе кожен день. Господи, пам'ятай про своє милосердя і своє милість, бо вони від вічні, не, згад... не згадуй гріхів моєї молодості і моїх переступів, а своєму милосерді і своїй доброці, пам'ятай про мене, о Господи, Господь добрий і праведний, тому вказує грішникам вірну дорогу. Він провадить. Покірливих у справедливость і навчає своїх шляхів, смирені. усі господні дороги, це милосердя і вірність щодо тих, котрі дотримуються, його запить і його свідчень задля Твого, імені Господи, Прос... простим мій гріх, бо Він великий, хто та людина, що вшановує Господа, він вкаже її дорогу, яку має обрати. Вона сама зазнає до доброботу, а її нащадки успадкують землю. Відкривається Господь тим, котрі його бояться, і свій заповідь він її сповіщає. Мої очі постійно спрямовані до Господа, бо він визволяє спаски стоби мої. Обернись до мене і помилуй мене, бо я замутній і нещасний. Збільшилась журба мого серця визволи мене з моїх скорбот. Глянь на моє приниження, і на моє горе, і прости всі мої гріхи. Подивись, як багато стало моїх ворогів і якої лютої ненависті вони ненавидять мене. Збережи мою душу і спаси мене, щоб я не був засоромлений тому, що я на тебе покладаюсь. Не виніс і правота нехай оберігають мене, бо я з нетерпіння очі. Очікую тебе. Боже, визволи Ізраїль від усіх його страждань. Амінь.